Футбол проти культурної спадщини. Київська фортеця руйнується, бо земляні вали довкола неї зрізають і асфальтують. Так треба для Євро дві тисячі дванадцять. УЄФА вимагає упорядкувати ландшафт біля стадіону «Олімпійський» і облаштувати зону гостинності для вболівальників. За ревінням будівельної техніки влада не чує волання істориків про те, що ці вали є частиною унікального історичного комплексу і забудовувати їх заборонено.
Такою Київську фортецю бачив Тарас Шевченко. Четверта кругла вежа і земляні вали. Сьогодні на унікальні земляні пагорби наступає будівництво. Робота кипить. Будівельна техніка шар за шаром знімає ґрунт і робить зі схилу два рівних майданчики. А майже півтора століття тому наші пращури власноруч ці вали насипали, як бойове укріплення. Київська фортеця відлякувала усіх нападників. Навіть Наполеон, ідучи на Москву, її оминув. Тепер знамениті вали знищують. Директор музею зі стосом паперів. Це рішення трьох судів – господарського, адміністративного і верховного. А ще протест прокурора. Каскад валів має охоронний номер, а в музею є акт на цю землю. Тож будівництво, на думку директора, злочин.
Хороша справа футбол. Але не треба ж класти ганьбу на футбол, що заради футболу ми знесемо пам'ятку національного значення. Ми не давали дозволу на роботу на нашій земельній ділянці, перше. Друге, ми не давали дозволу на знесення пам'ятки.
Вали для оборони оборонятися нема від кого, бо Київ – сучасний мегаполіс. Тому зберігати земляні вали сенсу немає, каже головний архітектор столиці. Тим паче, що унікальності стосовно валів шестеро істориків згоди так і не дійшли. А чекати результатів ґрунтовніших досліджень часу немає, бо як не збудують гостинної зони для євро, не буде і самого євро.
Был поднят вопрос о том, что ай-яй, прямо э, нас срезают здесь. Ну, на самом деле, там вот даже по фотографии видно, что не совсем прямо срезают, но тем не менее. И э, предметом совещания было, что делать, как быть. Строить мы должны, если мы сейчас остановимся, осталось триста девяносто восемь дней. Если мы сейчас остановимся, мы проваливаем все события. Ни вы, как корреспонденты, ни я, как главный архитектор, не сможем оправдаться перед нашей страной, перед э, миром, что мы провалили основное событие в Киеве.
Захисники Київської фортеці твердять, пам'ятка тим і унікальна, що зберіглася неторкнутою з усіма земляними насипами та укріпленнями. Аналогів їй у світі не існує.
Київська фортеця найбільша в світі земляна фортеця. Що, що таке земляна? Це та фортеця, в якій дуже багато земляних валів, і вони є основа е, цієї фортеці. Не кам'яні стіни, як ми звикли, коли ми бачимо європейські інші фортеці, чи якісь споруди, а саме земляні стіни. І коли сьогодні деякі очільники К М Д А говорять, що ви знаєте, та це земляний вал, ми можемо насипати інший, ми це приберемо, поставимо інший, чи щось іще зробимо, це говорить про те, що вони не розуміють суть цієї фортеці.
У К М Д А переконують, від усіх перебудов пам'ятка архітектури не постраждає, а лише виграє. Утім, директор музею «Київська фортеця» у таку доброчинність не вірить. І не на камеру ділиться, крісло під ним уже хитається. До речі, земляні вали далеко не перша київська жертва заради євро. З карти Києва вже щезли тенісні корти і ковзанка «Крижинка». Головний архітектор Києва, утім, запевняє, закінчиться чемпіонат і все повернеться. Ірина Скосар, Василь Чаплигін, Новий канал.